Амфора XI століття, яка прибилась до одеського пляжу Ланжерон після підриву армії РФ Каховської ГЕС, один з перших переданих музейникам експонатів після деокупації. Зараз на реставрації. У майстерні фахівці збирають з ржавих частинок, відтворюють і консервують зразки зброї народів, які жили на території сучасної Херсонщини.
Це мечі сарматські, сарматський меч другого століття нашої ери, а це третього, ми бачимо, що він більш такий довгий. А ще у нас є меч римської доби Гладіус. І є скіфські звичайні мечі акінакі. Але більше поміж ними знаходяться шаблі. Ми бачимо, вони довгі, великі. Ця шабля часів київської доби, а це половецька шабля, знайдена в кургані. Це дуже цінні предмети, які ми намагаємося зберегти. І у нас ще зараз такий час, що ми зберігаємо музей, а музей береже нас від обстрілів. Тут ми ховаємося, сюди ми зразу, коли попадаємо під обстріл, біжимо, щоб сховатися. І це надійні наші стіни, вони нас бережуть.
З осколків сучасної зброї, якою б'ють російські війська з лівобережжя, музейники виклали назву міста. Евакуаційний ящик, наданий міжнародними донорами для вивезення колекції музею з-під обстрілів, став імпровізованим екраном. Наукові співробітники показують, як поповнюють фонди після звільнення міста від російської армії.
Після деокупації Херсонський краєзнавчий музей відроджувався, що можна сказати, з попелу відроджувався, тому що були пограбовані навіть жорсткі диски, у нас нічого не було. І ми відроджувались, але ми відродили всі форми музейної роботи. Це і робота експозиціонерів, це і робота реставраційної майстерні, це і робота таксидермічної лабораторії. Тобто всі оці роботи музейні ми відтворили.
За часів, коли у музейній будівлі розташовувався окружний суд, цими сходами вели засуджених. До повномасштабного вторгнення простір відремонтували, в ньому діяла виставка «Музейні таємниці». У вітринах були старовинні вироби з дорогоцінних металів, тому музейники називають її «золотою комірчиною».
І ми зробили в цьому місті, де знаходились оригінальні експонати, ми зробили таке умовне, їх присутність така умовна. Це шовкові хустки. Ще в 23-му році бренд Оліц, він запропонував нам зробити отакого виду хустки з пограбованими експонатами. Це золоті прикраси скіфської доби, сарматської доби, готської доби. Тут навіть Ми зробили фото, як виглядали ці прикраси. На хустках вони збільшені, але дуже-дуже видно, що вони зроблені в так званому скіфському звіриному стилі. А от ця вітрина, вона розказувала про нумізматичну колекцію нашого музею. Тут були представлені рідкісні монети нашого краю, і не тільки нашого краю. Ця колекція, вона збиралася ще за часів Гушкевича Віктора Івановича, який був засновником нашого музею. На жаль, вона теж пограбована, але ми відтворили от таким чином через діапроєктор. А в цих вітринах до війни, до пограбування були речі з дорогоцінних металів, які відносяться до церковного культу. Ми все ж таки намагаємось відтворити саме тут духовну сторінку наших експонатів. Це і авторська робота Оксани Оснач «Ікона на рибі». Це подарована нашому музею ікона, яка була освячена митрополитом Епіфанієм в минулому році, в 2024 році. Це ікона, херсонська ікона Божої Матері Покрова, яка намагається зберегти нас, нашу Херсонщину, Україну, зберегти від навали російської агресії.
До повномасштабного вторгнення Росії щорічна акція «Ніч у музеї» завжди була містичною, говорить Ольга Гончарова. Нині музей не може проводити масштабні акції через близькість до лінії фронту. Втім, і цьогоріч подарунки і загадки для гостей будуть. Олександр Корінчук виконує роль віщуна.
У мене тут буде представлено різні музейні побажання, які розповідають про майбутнє людини. Також ось тут у нас лежить наші херсонські трави, наші чаї, зібрані прямо з наших херсонських степів, навіть з музейного подвір'я, де дещо зібрано. І ми це будемо дарувати нашим гостям, пропонувати, щоб вони скуштували такі чаї.
Олена Ліщенко, Григорій Шматко, Суспільне новини Херсон.